Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми повторюємо з вами тему механічні та електромагнітні хвилі. І перш за все пробіжимося по основних формулах. Отже, період коливань можна знайти ось таким чином. Час ділимо на кількість коливань, частота коливань, навпаки, поділ, довжина механічної хвилі, довжина електромагнітної хвилі, відстань до об'єкта під час ехолокації V помножене на T поділити на 2, адже імпульс туди і назад має повернутися, так, тут швидкість V. І відстань до об'єкта під час радіолокації, тут буде літера С, відповідно, швидкість світла, адже радіохвилі поширюються саме з швидкістю світла. Отже, п'яте питання. На рисунку показано залежність довжини поздовжньої хвилі від періоду коливань у трьох різних середовищах, в якому з них хвиля поширюється з найбільшою швидкістю. Тобто, де буде швидкість найбільша у нас, максимальна швидкість, незрозуміло де. Але зараз буде зрозуміло, сподіваюсь. Отже, як в таких випадках ми з тобою діємо? Ми беремо, обираємо якесь одне значення для певної величини, в даному разі це період. Отже, хай період буде сталою величиною для них, і ми бачимо з тобою, що для третього лямбда 3 буде ось тут, для другого у нас буде лямбда 2 ось тут, і для першого у нас буде ось тут лямбда 1. Ми бачимо з тобою, що лямбда 1 є більшим, ніж лямбда 2 і більше, ніж лямбда 3. А оскільки у нас довжина хвилі з швидкістю пов'язана прямо пропорційно, то зрозуміло, там, де більша довжина хвилі, при однаковому значенні періоду для порівняння ми бачимо, що буде більша і швидкість. Отже, V1 більше, ніж V2 і більше, ніж V3. На рисунку наведено залежність зміщення ніжок камертону від часу, як змінювалася гучність та висота тону звуку цього камертона із часом. Ми бачимо з тобою, що тут у нас досить такі невеликі амплітуди. Амплітуда – це є гучність, насправді. Амплітуда визначає гучність. Там, де амплітуда більша, тобто відхилення від положення рівноваги є більшим, отже, в тому разі гучність буде більшою. Це що стосовно гучності. Висота тону, вона залежить від частоти, тобто там, де у нас більше оцих коливань, там у нас і висота тону буде більшою. Отже, робимо висновок, що оцей центральний у нас відрізочок, так би мовити, від якогось значення до якогось, у нас з тобою ось тут буде і вища гучність, і вища висота тону. Чому дорівнює амплітуда та довжина хвилі? Ну, тут по графіку все просто. Бачимо з тобою, що висота, на яку піднімається у нас максимальна точечка ось ця, відповідає числу 0,05 метрів, і це є амплітуда. Це є амплітуда. Амплітуда позначається літерою А. Отже, ми можемо написати, що А дорівнює 0,05 метрів. Довжина хвилі. От довжина хвилі ми дивимося з тобою по горизонтальній лінії. Тут у нас також метри, отже, ми можемо з тобою взяти від точки 0 до точки, яка коливається в такій точно фазі. Тобто ось це одне коливання відбулося, і відстань буде становити у нас 0,8 довжина хвилі, 0,8 метрів. Наступне. Завдання 6.1. За наведеними графіками хвилі та коливань частинки в цій хвилі визнач швидкість поширення хвилі.
Отже, перший графік – це за умовою, це графік хвилі перший, а другий – коливання частинки в цій хвилі. Отже, тут ми по аналогії могли б знайти амплітуду, якби вона нам потрібна була, і довжину хвилі. Довжину хвилі ми визначити можемо 2, 4, 6, 8. Отже, тут 8 метрів буде. А по другому графіку ми можемо з тобою по часу знайти відповідно період коливання. Період коливання, і він становитиме 16 секунд. Тобто між горбами ми визначаємо період, і між горбами можна тут визначати довжину хвилі. Ми визначили з тобою між нулем і точкою, яка коливається в тій самій фазі. Ось, тобто тут 8 метрів, а тут так само можна було знайти, наприклад, між цією і цією, або між цією і цією. Те саме було б. Ось, отже, швидкість. Як знайти тепер нам швидкість? Нам же швидкість треба з тобою обчислити. V дорівнює, це буде довжина хвилі поділити на період. Чому? Тому що лямбда дорівнює V помножене на t, так? І звідси з цієї формули ось так ми знаходимо. Отже, V дорівнює 8 метрів, ділимо на 16 секунд, це буде 0,5 метрів за секунду. 6.2. На рисунку зображено графік залежності модуля вектора магнітної індукції електромагнітної хвилі від часу. Визнач довжину хвилі та період коливань. З даного графіка ми також можемо з тобою по аналогії до ось цього графіка, оскільки тут час у нас, але в мікросекундах, можемо обчислити з тобою, наприклад, від нуля до точки, яка коливається в тій самій фазі. І розуміємо, що тут у нас 2, тут 4, отже, тут у нас буде 3. Таким чином, T у нас становить з тобою 3 мікросекунди. Мікросекунди – це 3 на 10 в мінус 6 секунди. Електромагнітна хвиля має швидкість поширення 3 на 10 у 8 степені метрів за секунду. І тепер, щоб визначити довжину хвилі, нам потрібно з тобою це помножити на t. Отже, лямбда дорівнює, перемножимо зараз метрів за секунду, це 8, помножити 3 на 10 мінус 6 секунд, і це буде 9 на 10 у другій степені метрів або 900 метрів. Ось такою є довжина хвилі. 6.3. На озері в безвітряну погоду із човна кинули в воду важкий камінь. Від цього місця пішли хвилі. Людина, яка стояла на березі, помітила, що хвиля дійшла до берега через 40 секунд. Відстань між сусідніми гребнями хвилі дорівнює 20 см, а відстань між човном і берегом 100 метрів. Скільки сплесків у берег нарахувала людина за 10 секунд? Хвиля дійшла до берега за 40 секунд. Відстань між сусідніми гребнями – це є довжина хвилі. Відстань між човном і берегом 100 метрів. І скільки коливань людина нарахує за 10 секунд. Скільки сплесків, тобто скільки коливань фактично. Що ми з тобою зробимо, це ми скористаємося ось цією умовою. Дивись, нам сказано, що через 40 секунд у нас дійшла хвиля до берега. Відстань до берега 100 метрів. Отже, пам'ятаючи, що хвиля в даному разі ми вважаємо, що рухається рівномірно, ось як якесь матеріальне тіло, рівномірно прямолінійний рух, то в цьому разі звідси ми можемо знайти з тобою швидкість. Це буде L поділити на T, тобто 100 метрів ділимо на 40 секунд, Нулик скорочуємо. 2,5 метрів за секунду. Такою є швидкість. З іншого боку, ми з тобою бачимо, що довжина хвилі пов'язана через швидкість з періодом, і звідси період ми можемо з тобою знайти як лямбда поділити на v. Лямбда у нас це 0,2 метра, ділимо на 2,5 метри за секунду. Це буде 0,08 секунд. І тепер період – це є час, поділений на кількість коливань, або Т1 на N1. І в цьому разі N1 у нас буде визначатися як Т1 поділити на Т. Тобто це буде 10 секунд, ділимо на 0,8 секунди, секунди скоротяться, і це буде 125. Ось таку кількість сплесків об берег нарахує людина. 6,4. Ультразвуковий сигнал, довжина хвилі якого 5 см після відбивання від дна моря глибиною 300 метрів, повернувся через 0,4 секунди. Визнач частоту ультразвукової хвилі. Отже, маємо з тобою довжину хвилі ультразвукового сигналу. Ось маємо глибину моря. Повернувся сигнал через такий час і потрібно знайти частоту хвилі. Для ехолокації у нас з тобою працює ось ця формула, тобто відстань визначається у нас ось таким шляхом. Звідси ми можемо знайти з тобою V, швидкість. І це буде 2h поділити на t. Можемо підставити значення. Отже, 2 на 300 метрів ділимо на 0,4 секунди. Це буде 1500 метрів за секунду. Так, і коли ми маємо з тобою швидкість, тепер ми можемо що зробити? Можемо записати формулу для довжини хвилі через період, а можна ще записати через частоту, враховуючи, що період – це є одиниця поділити на ню. Отже, лямбда дорівнює v поділити на ню. І звідси визначимо ню. Це буде v поділити на лямбда. Отже, давай підставимо. Швидкість у нас 1500 метрів за секунду, ділимо на довжину хвилі 0,05 метрів, метри скоротимо. І отримаємо, що частота у нас буде становити 30 тисяч одиниця на секунду або 30 тисяч герц. 30 тисяч герц. Ось така частота хвилі. 6,5. Імпульс радіолокатора повернувся через 60 мікросекунд після випромінювання. На якій відстані розташовано ціль, яку виявив радіолокатор? Отже, маємо час поширення сигналу туди і назад, так? І треба знайти відстань. Пам'ятаємо, що для радіолокатора у нас з тобою буде формула CT поділити на 2. В даному разі C – це швидкість поширення радіосигналу, який дорівнює швидкості поширення світла у вакуумі. Отже, звідси ми можемо з тобою підставити 3 на 10 у восьмій степені метрів за секунду, помножити на час, до речі, його треба перевести, я не перевела, це буде 6 на 10 у мінус п'ятій степені секунд, Адже мікро – це мінус шоста, а тут десяточка була, отже, мінус п'ята, так? І ділимо це на 2. Скоротимо, тут буде 6, ой, 9, 9 на 10 у третьому степені. Секунди тут також скоротяться, тому що ця секунда ніби в знаменнику, так, і будуть просто метри. Тобто, фактично, L у нас буде 9 кілометрів. Ось так. 6-7. Максимальна глибина розвідки радіолокатора 150 кілометрів. Скільки імпульсів випромінює радіолокатор щосекунди? Отже, відстань, на якій працює радіолокатор, скільки за одну секунду буде випромінюватися імпульсів. Отже, будемо знаходити за цією формулою загальний час, який дозволить нам визначити потім ось через цей час те, що ми хочемо. Отже, звідси T, так, це буде 2L поділити на C. Що таке C, вже не кажу, вже зрозуміло, на 1,5 10 у п'ятій степені метрів, ділимо на 3 на 10 у восьмому метрів за секунду. Метри скоротили, отже, якщо тут помножити 2 на 1,5, це буде 3, і тут 3, отже, це скорочується. І тут ми при поділі отримаємо з тобою 0,1 тисячну секунди. Отже, час буде ось такий. Отже, зараз ми з тобою визначили час одного імпульсу. Це один імпульс. Один імпульс має ось такий час, так? Це імпульс. А тепер дивись, за одну секунду у нас буде декілька імпульсів, буде ось така кількість імпульсів. Тобто за одну секунду у нас буде кілька імпульсів помножене на час одного імпульсу. Ну, тепер можемо обчислити, що n, точніше n нам треба знайти, n1 дорівнює t1 поділити на t. Тобто 1 секунда ділимо на 0,1 секунди. Зрозуміло, що буде 1000 імпульсів. І остання задача в цьому році номер 6.8. Мінімальна відстань, на якій радіолокатор може виявити ціль, 270 метрів. Скільки електромагнітних коливань міститься в кожному імпульсі, якщо радіолокатор працює на хвилі 4,5 см? Отже, нам відома з тобою довжина хвилі, на якій працює радіолокатор, відома відстань, на якій виявляється ціль радіолокатором, і треба знайти, скільки в одному імпульсі коливань. Оскільки це електромагнітна хвиля, то для неї ми можемо з тобою записати ось такий зв'язок між довжиною хвилі та періодом. Період можна обчислити. Треба лямбду поділити на це. 0,45 тисячні метра ми ділимо на 3 на 10 у восьмій степені метра за секунду. Отримали ось таке значення для періоду хвилі. А з цієї формули ми зараз з тобою, по аналогії попередньої задачі, ми з тобою зараз знайдемо кількість часу для одного імпульса. Так, для одного імпульса. Отже, 2 помножити на 270 метрів, поділити на 3 на 10 у 8 метр за секунду.
Отже, час одного імпульса. Одного імпульса. Таким чином, давай напишемо, що це імпульс у нас, це імпульса. Тепер в одному імпульсі, ось дивись, ось імпульс пішов, так? Імпульс, один імпульс, потім другий імпульс і так далі. От в одному імпульсі у нас є певна кількість коливань. Там якась кількість коливань, так? І оця кількість коливань НК нам треба з тобою знайти. Ось. А період фактично у нас відомий. Отже, T дорівнює T поділити на N, так? І в цьому разі можемо з тобою знайти звідси N. Тобто це буде T поділити на T. Ось. Ділимо, отже, 1,8, 10 мінус 6 секунди поділити на 1,5 на 10 мінус 10 секунди. Секунди скоротяться, отже, n дорівнює. І це буде 12 тисяч коливань. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Ми все повторили з тобою, що мали повторити. Отже, до наступного уроку. На все добре.